Доброго дня! Ми сьогодні поговоримо про те, як зберегти результат після баріатричної операції та уникнути повернення зайвої ваги. Ця тема надзвичайно важлива, адже баріатрична операція – це інструмент, який допомагає знизити вагу. Проте основний результат залежить від вашого способу життя після операції. Ми розглянемо всі аспекти: правильне харчування, фізична активність, психологічні аспекти та поширені помилки. Додивіться до кінця, адже все це допоможе вам зрозуміти, в якому напрямку рухатися, щоб зберегти результат. Як змінюється організм після баріатричної операції? Баріатрична операція не тільки змінює розмір вашого шлунку, але й змінює ваш спосіб життя. Треба пам'ятати, що наша операція при зменшенні шлунку перелаштовує весь ваш організм. І ті об'єми невеликі порції, які ви будете вживати, їх буде достатньо для того, щоб отримувати поживні калорії, вітаміни і щоб у вас нормалізувався метаболізм. Після баріатричної операції обов'язковою умовою є те, що ви будете змінювати свій спосіб життя і перелаштовуватися по стилю свого життя та харчування. І це все вам допоможе отримати той результат, на який ми разом з вами очікуємо після баріатричної операції. Отже, фізіологічні зміни шлунку після баріатричної операції не гарантує досягнути результат, а тільки в комплексі, змінюючи свій стиль життя та стиль харчування та підвищуючи свої навантаження фізичні, ми досягнемо того результату, якого очікуємо. Тож важливо знати, як правильно поводитися після баріатричної операції. Головна частина успіху – це правильне харчування. Давайте розберемо основні правила. Перше – це маленькі порції. Після операції ваш шлунок може вмістити невелику кількість їжі. Зазвичай це 120-140 мл за один прийом. Тож їжте повільно, ретельно пережовуйте їжу. Друге – це часті прийоми їжі. Рекомендуємо харчуватися 4-6 разів на день. Це допомагає уникнути голоду та переїданню. І третє – це збалансований раціон. Основу вашого раціону мають складати білки, м'ясо, риба, яйця, молочні продукти, овочі, здорові жири, наприклад, горіхи, авокадо, оливкова олія. Що ж виключити? Уникайте цукру, газованих напоїв, фастфуду та алкоголю. Не пийте рідину під час їжі. Це може викликати розширення шлунку та викликати дискомфорт. Наступний важливий аспект – це фізична активність. Важливо після баріатричної операції включити спорт в свій стиль життя, але робити це треба поступово. На перших етапах найкраще підходить легка ходьба, плавання, легка йога. Через 2-3 місяці можна додати більш інтенсивні тренування. Регулярна фізична активність не тільки підтримує вагу, але й покращує загальний стан організму. Часто пацієнти стикаються з емоційним переїданням. Це коли ми їмо не тому, що хочеться, а через стрес та інші емоції. Як цього уникнути? Перше – це плануйте харчування. Завчасно вирішуйте, що ви будете їсти. Друге – це ведіть харчовий щоденник. Записуйте все те, що з'їли, і аналізуйте, чи дійсно потрібна була їжа. Третє – це практикуйте усвідомленість. Під час їжі зосереджуйтесь тільки на процесі. Не відволікайтеся на телевізор чи телефон. Якщо ви відчуваєте, що не можете впоратись самостійно, не соромтеся звертатися до психолога. Тепер давайте розглянемо типові помилки, яких припускаються пацієнти після баріатричної операції. Найперше – це ігнорування рекомендацій лікаря та повернення до шкідливих харчових звичок. Сюди відноситься також відсутність фізичної активності та недостатній сон. Щоб уникнути цих помилок, завжди консультуйтеся зі своїм лікарем і не нехтуйте власним здоров'ям. Тож, щоб зберегти результат після баріатрії на довгі роки, дотримуйтесь балансу харчування, займайтеся спортом, який вам подобається, та регулярно відвідуйте лікаря. Пам'ятайте, що баріатрична операція – це початок вашого шляху до здорового життя. Ваш успіх залежить від вашої наполегливості та бажання змінити своє життя на краще. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте свої питання в коментарях. До зустрічі в наступних відео.